Також на другому пленарному засіданні сесії депутати міської ради готувалися розглянути питання реорганізації Жовтоводськ тепломережі. Але в останній момент ці питання зняли з порядку денного. Як відомо, на ТЕЦ працюють орендарі, які обіцяли до початку опалювального сезону 2014 року забезпечити місто альтернативними джерелами палива. І хоча ці обіцянки не були виконані, оренда продовжується і новим об'єктом оренди повинен стати головний корпус ТЕЦ. Для чого це потрібно та чому в місті ще й досі немає альтернативного виду палива, готувався пояснити директор Жовтоводськ тепломережі Олександр Плис. Депутатів, як і інших жовтоводців, дуже зацікавила ця тема. Тому, не дивлячись на відсутність питання в порядку денному, Олександру Плису все ж таки надали слово. Після невеликого екскурсу в історію директор тепломереж розповів про стан речей на підприємстві. За 2 роки оренди на ТЕЦ було відновлено частину обладнання. Ремонтувалася покрівля, склад для зберігання вугілля, залізничні колії для транспортування палива. Проте запуск вугільного опалення, обіцяний вже цієї осені, орендарі не встигли зробити і обіцяють обігріти місто наступного року. Останнім етапом в налагодженні тепловиробництва має стати ремонт обладнання в головному корпусі ТЕЦ. А сам корпус в аварійному стані і також потребує відновлення. Саме тому його необхідно здати в оренду, стверджує Олександр Плис.
Разрушается бетон, вы понимаете, когда отрицательная температура, мы не можем обеспечить положительную температуру на ограждающих конструкциях, в результате здание приходит фактически в негодность, разрушается. Это то оборудование, главный корпус, который мы сейчас передаем в аренду. Если честно говоря, просто строители есть и понимают, какой объем работ нужно выполнить арендаторам, сколько средств и сил нужно выполнить в течение года, чтобы вывести это здание из четвертой категории. Для этого надо провести восстановление практически всех этих дефектов. Вывести категории и запустить оборудование, которое находится в этом здании, к следующему отопительному сезону, уже не к этому сезону, к следующему.
Проте члени міської ради знайшли в договорі оренди неточності та вирішили його доповнити, щоб в майбутньому уникнути невиконання обіцянок з боку орендарів. Тому розгляд питання було відкладено на наступні засідання сесії Жовтоводської міської ради.